На цьому місці буде встановлено пам'ятник видатному актору Івану Миколайчуку. Ну, зрозуміло, що зараз не на часі, але маємо надію, що колись таки буде тут збудований пам'ятник видатному акторові. Це, мабуть, одна з найвидатніших його ролей у фільмі «Тіні забутих предків». Не знаю, чому предків українською пращурів, ну, але так в радянські часи цей фільм відомий був за такою назвою, мабуть, так і залишили. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Режисером цього фільму був Сергій Параджанов, який так багато знімав про Україну в Карпатах фільмів. Працював з студією Довженка. Ось наш Іван Миколайчук, на вулиці якого ім'я, ім'ям якого названо я живу. Це така дуже невеличка паркова зона, але дуже добре, що увіковічили ім'я видатного українського актера і режисера. Він був і режисером, і сценарістом. Його фільми досить переглядають і в інституті кінематографії вивчають. До речі, цей скверик облаштовується під час війни. Це, бачите, як багато людей. Тобі ж навпаки. Але в цьому є якийсь сенс. Життя триває. Мені подобається, збудували такі файні альтаночки. Вони дуже-дуже в таку спеку влаштовують нас дуже. Тут дуже добрий відпочинок, да? Так зроблено, здавалось би, з просвітами для повітря, все, але тут, якщо зайти сюди, ось, будь ласочка, і ти попадаєш у, тінь, у тіньочок, у тінову, тіньову зону. Дуже добре. Ще відстроюється, ще облаштовується. Підсохла трошки земля, бо спека. Ще одна така альтаночка. Ця і поряд ця. Але зараз туди багато сонця надходить.